Хороший жерех. Без підсака. Привіт, друзі! Привіт, спінінгісти риболови. Дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Сьогодні ми з Іваном приїхали на річку Дністер половити жереха якогось дністровського хижака. Тому підпишіться на канал, дивіться далі, я думаю, буде цікаво. Так, отакий от Nice Snap. Використовую дванадцять кілограм, номер нуль. один нуль. А то є ще два нуля, три нуля. Самі круті застібки, мені здається. Ніколи не підводила. Зараз зав'яжемо.
Професіонали кажуть, що судак е, на молодий місяць активізується. А коли місяць повнолуння, то він типу млявий, він не дуже хоче клювати. Але це типа все, може якісь гіпотези. Коротше, коротше, Монтереєм могли б вже заїхати туди.
Ну тут треба пробувати ловити зараз.
<laughs>
Чуєш? Що, друзячки, на безрибі і рак риба. Дивіться, який. <laughs> Тут бережком ліс. Такий рачок. Та йди вже, йди. Де ж, дивіться, який. Оп, який борзий.
Такий кренки сорок поставлю перший. Від компанії Strike Pro. Кренки ес ес сорок еф. Що це означає? ес ес зазвичай це slow sinking, повільно тонучий. Спробуємо головню зловити. Такий класний. Тара-та-та-тара. Такий ударчик просто капець. Я теж так подумав. Дивіться, дивіться. Vertais як відпрацьовує. Бачиш? То що я тобі казав, головенчик.
Прикольно.
Mm. А ти...
Бери його палку.
Чекай, блін, може лишити мені ці подаруночки, гачки, блін, в цьому. В пальчиках. Ну такий. Перша рибка. Лайкосик втисніть. З Іваном ловим. То вам не цей. А Іван не показує свою коробочку. Та давай подивимося, що те там є, файно.
Ні, не можна.
<laughs> Давай, покажи.
Не сьогодні.
<laughs>
Тут секретні приманки з Китаю, блядь.
Так, дивимося, що там у Івана є. До речі, оце файне. Це файне. Тут все файне. Оце файне. Таке типу копія. Але дивись, яке воно важить. Скільки? вісімнадцять грам?
Так.
Важка. Пізніше я вам покажу свою коробочку. Якщо будете чемні. Опа. А тут силікончик. Я бачу сомовий силікон. Оцей, так?
Ні, на це нічого не бере.
Угу. Трохи таких фішапів тут є. Файна коробка. Іван. Іван вирішив покидати на сома.
Цей не... Та на цей не бере нічого, блядь.
До речі, пробую от сплавати за воблер. Сьогодні я ловлю вудилищем Golden Catch Vertais вісімсот сорок два ел те до вісімнадцяти грам. В принципі, таке вудилище не на клина, але в загальному своє діло робить. Такий тубулярчик. Довжина два п'ятдесят два метри. Такий лайтик в загальному. Тільки що зловив головня, то він так гарно просік і задав. Ну, можна такий. Отам от головень, він ходить попри берег. Його видно, він себе показує. Якраз я хочу на воблерок поверхневий Strike Pro його спокусити. Одного спокусив, була ще одна покльовочка. Ну і в принципі, поки жерех себе дуже активно не поводить. Він виходить там-там, то я попробую Ловити головня. Ну і давайте покажу я вам свою коробку. Такі воблерки трошки раритетні. Це Skagit Design сімдесятка, тонучі мецики. Це ніби мало би ловити жереха, але ні одного жереха я на них не ловив, тільки судака. Зараз вам покажу. На це я ловив судачка. На цей воблер, на цей і на цей. У мене їх є три штучки, їх вже не виробляють. Дуже класні воблерки для судачка. Ну і в принципі вони тонучі, далеко летять. Важать сім грам, можливо, і жерехи будуть ловити, тому я їх тут сюди і поклав. Приманочка одна у мене під щупачка. Strike Pro Inquisitor поклав. Це під головника. Це також під жерешка ловив на неї форель. Ніби такі от один попер має під е- жереха. І класику Юзурік сорок чотири. Це такий воблер на течію. Також може ловити головника, жереха. Ну, всю хижу рибку він ловить. У мене в більшості я на нього головника ловив. Так, це одна сторона. Зараз буде саме цікаве, профільна коробка. Від мегабасика Dog X. Він, до речі, ловить жереха, і на нього були виходи. І ловив я на нього жереха, до речі, такий Dog X. Це такий китайчик, стік, непоганий воблер, ловить жереха. І, до речі, посилання буде в описі. Такий стік цікавий. Також на жереха, вісімдесятка, важить чотирнадцять грам. Бачите, в нього з двох сторін ніби як очі. Такий жереховий. Бачите, яка в нього геометрія. Такий жереховий стік. Воблерочок такий, бачите, Хантер, такий віпчик. Іван мені, до речі, подарував. дванадцятиграмовий на жереха. В принципі, себе гарно зарекомендував, але жереха я ще на нього не ловив. Оцей віпчик. Такий вібрейшн від Джакала. На нього я сомика ловив. Гарний. На цих два буде посилання в описі. Ну і такий ще є волкерок від Джексона, де Буніра також розраховується на жерешка. Ще в мене є блешні. Можливо, як буде час, я вам покажу. Але в загальному на це ми робимо сьогодні акцент. Дивіться, друзі, як, як цей стік сипеться. Просто. Може, так не дуже видно. Але дивіться, як він сипеться. Посилання буде в описі. Це просто клас.
Такий хороший. Угу. Отакий жерешочок. Опа. Тихо, тихо. Друзячки, epic fail. Все виважування жереха не знімав. Тобто знімав, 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 а коли жерех клюнув, виключив. Тому така штука. Але жерешок такий нормальний, гарний. Боберчик. Дивіться, який боберчик смішний. Я не, походу, не побачив. Виплив своєї нірки і плив собі попри мене. Прикольний. Хороший. Тиснув.
Такий, щоб він великий був. Але попав. Хороший жерех. Без підсака. Дивіться, який хороший. Тихо, тихо, не встиг. Такий двушечка. Та блядь. Прямо йде мені в ноги. Та все, здавайся вже. Та бляха. Ну що ти будеш? Що? Та. <laughs> Зараз він втомиться і я його візьму. Опа! Ох.
Мене тут комарі з'їли. <laughs> Дивіться, такий хороший. Ну що, друзяки, отака от видалась риболовля. Дякую, що дивилися. Вже так було темно, що вже не встиг вам сказати до побачення, але роблю це сьогодні. Ставте лайкоси, підписуйтесь на канал. Дякую, що дивитесь канал Frankivsky Spiningist, канал про риболовлю та кемпінг. Всім па-па.